Also mein Englisch, ja.
Da ist Kamera.
Ага.
Und jetzt kommt das Scannen, selber anhängen. Jetzt waschen und nachher melken.
Отак от доїться корівка. Дуже цікаво. Very quickly.
Schau. Helle ist waschen und grün ist gut Milch.
Ага.
Schaut nachher, wenn waschen fertig, ist gut Milch.
Угу.
Jetzt ist grün.
Фініш.
Melken. Alle Tiere, also gut Milch.
Угу.
Und dreimal in 24 Stunden kann Kuh kommen zum Melken.
Ось корівки тут живуть. Такі вони милі. Коротше, на кожній корові є якийсь чіп, і вона по цьому чіпу якось сигналізує цей чіп, чи треба їй вже вставати на дойку, чи ні. Я до кінця не зрозуміла як, бо мені тут пояснювали на німецькій через перекладач. О, все, корівка пішла. Пішла корівка. О, наступна йде, наступна йде. Вау! Сама встає. Вау! Оце технологія. Все, не треба самому це все робити.
І пішов процес. Присмокталась до вим'я і почався процес. Супер. І потім, коли закінчиться, сама відкриється і корова сама піде. Так от все автоматизовано. А ця вже чекає своєї черги. Так, і ось як виглядає тут місце ночівлі корівок. Там вдалині дойка їхня відбувається. Вони якось, типу, самі знають, що треба йти, якщо вже вона повна, відчуває, що треба. Ну і знає вже, коли їх доять, вона сама туди підходить. А потім вони сюди приходять на відпочинок, і тут вони сплять. Отака технологія. А і коштує цей апарат, ця технологія з доїння 200 тисяч євро. Дуже дорого, але воно себе окупає, якщо цим всім займатися і тримати достатньо велику кількість корів. Так, дві вже віддоїлися, залишилися ось дві. Тут ось показує на цьому обладнанні, мабуть, які вже подоїлися, які ні, показує кількість молока. Все на екрані видно. Ну, зараз почекаємо, щоб вона вже закінчила дойку. Подивимось на цей процес. Уже на фініші. Остання. О, ця вже все. Закінчується остання. Все. Корівка вільна. І тепер вона піде на відпочинок. Відкриваються там двері. І все, вона уходить. Отак от. Супер технологія. Ну і зараз прийде наступна. Так, іде наступна корівка.
Ой, <laughs> мамочки, мене за голову хтось за шапку мене схопив. Корівка мене за голову взяла. Привіт, привіт, мала! <laughs> Яка ти класна. <laughs> Ой, добре, що не з'їла шапку. Так, іде наступна туди на дойку. Ну і, в принципі, процес весь той самий. Я попала на таке, це неймовірно. О, прийшла наступна. Знає, куди їй встать, сама тулиться туди в саме кінець. Навчені вже такі розумні. Знає, що їй треба упертися в саме кінець. Попою до цього станка, і зараз до неї приїде обладнання для дойки. Шикарно, просто неймовірно, що я це все побачила. Які от технології круті. Зараз приїде. І тут показує ось наступна корова, скільки вона там дасть молока, які видоєні, які ні. Ну, попередня дала 14,5 кілограм молочка. Тут такі луга, є де пастися їм. Взимку вони не пасуться, а влітку вони пасуться на лугах. Тут там носик наступної корівки. Шикарно. А ось тут апарат для того, щоб можна було купити молоко. Все автоматизовано. Значить, отут ставиться банка. Ось. Сюди кидаються гроші. Приймаються тільки копійки. І все, лється молочко. Отак. Оп. Так, це у нас 1 євро я вкинула, це десь 50 гривень. І за 1 євро це 1,2 літра молока. Так, отак. І накриваєш собі, і йдеш додому. Молоко дуже смачне, ми вже його пили. Свіже, смачне, солоденьке таке прямо ж. Так що така технологія, все автоматизовано, не треба продавати. Ти можеш прийти в будь-який час і купити молоко. Шикарно, просто, неймовірно.